Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Ми говоримо, не жорстка вертикаль влади, а місцеве самоврядування треба розвивати. Треба зберегти села, містечка, треба дати їм кошти, треба дати їм ресурси, можливість управляти землею, ставками, лісами. Влада буде чесна, коли люди вільно проголосують, не за гроші поголосують, а з переконання. Тоді вона буде легітимна і тоді вона буде відстоювати інтереси виборців. Ніколи влада не буде працювати на людей, якщо вона прийде всякими маніпуляціями.
Нема правди на світі. Вони тягнуть від держави і грабують від людей. А нам, простим людям, закону нема. В них влада і гроші, а в нас борги і біда. Так далі жити не можна. Цю владу треба зупинити.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.